Добрий день, діти! Діти, послухайте віршик. Закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі, прилетіли до ялинки і почепились на гілки. Голі кущики прикрили, притрушили поріжок і доріжку побіліли. Зовсім інше встав лісок. А яка зараз у нас пора року? Так, зима. А що лежить на землі? Сніг. Давайте і ми перетворимось на сніжинки. А для того, щоб перетворитися на сніжинки, треба плеснути в долоні. Ось так. Ось і ми стали сніжинками. А що вони вміють робити? Літати, кружляти, падати, сідати, танцювати. Давайте і ми покружляємо, як сніжинки. Покружляйте. Тепер плеснемо в долоні і перетворимось на діток. Подивіться, на яку чарівну галявину ми потрапили. Що тут ми помітили? А що тут лежить під деревами? Сніг. А який він холодний, білий. Але ми на галявині не одні. Подивіться, хто це? А чому діти так одягнені тепло? Тому що зима і потрібно одягатися в теплі речі. А як діти розважаються? На чому катаються? Катаються на санчатах, на ковзанах. Їм дітворі дуже весело. А ще що роблять дітки? Ліплять сніговика. Їм теж дуже весело. А з чого вони ліплять його? Зі снігу. А що вмісто носика у нашого сніговика? Морквинка. На голові ведерце. Давайте залишимо сніговика на галявину, бо приміщення він розтане. Чи подобається вам прогулянка зимовим взимку? А кого ми перетворились сьогодні? Сніжинки. А ви любите гратися зі снігом на вулиці? До побачення, до нових зустрічей!